Всім привіт, друзі! Я знову знімаю і, щиро кажучи, сьогодні я вже знімав. Але так вже вийшло, що SCP... Fuck, знову <laughs> назву забув. Але так вже вийшло, що SCP-432 я просто бігав півгодини по тому лабіринту, я не знайшов жодного монстра, я не знайшов, як це пройти, і мене це задовбало, і вирішив пограти щось друге. Я написав в групі пост. Перша гра, котру там напишуть, типу хорор, я пограю на камеру, там викладу, але всі почали там жартувати, пройде Барбі, пройде Доту, і я вирішив, що ну його до сраки. Згадав, що в мене колись була тема в групі, де я просив вас пропонувати мені хорор-ігри для проходження, і я там між тим всім покопав, покопав, покопав і знайшов гру, котру мені запропонував Кирил, милий. І знаєте що? Я її, мабуть, пройду. Мало того, що я її пограю, зроблю перший погляд, я її, мабуть, пройду. Вона є доволі коротенька, і гадаю, ми за одне відео якось це та й встигнемо. Можливо, відео буде довге, так що хто не хоче там дивитись дуже довге відео, то можете відразу ставити лайк, вимикати і па-па. А ми починаємо. Гра називається «Потяг». Щиро кажучи, я, як завжди, тому що це я не читаю про ігри нічого перед тим, як в них грати, я не шарю, чим я тут зараз буду робити. Тільки знаю, що гра побудована на двигуні Unity, і що це одна із найгарніших ігор на двигуні Unity, і вам це так цікаво, що то капець. От. І я так розумію, що ми п'яні бомжі, нам відразу кажуть не курити, прокидаємось у поїзді. Напевно, знову з вписки їдемо додому. П'ятниця, ми в говно. Так, потрібно розібратися з керуванням і взагалі, що тут треба робити, куди тут треба йти. Ми встали, але, походу, бомжам двері до кабіни не відкривають. Ех, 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 як шкода. Може стоп-кран натиснути? Куди ви мене везете? Я не знаю, де я. Гей, гей, гей. Так, права кнопка миші закривати очі. О, тут треба кліпати. Знову таки нагадує мені. О, бутилочка, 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 бутилочка. Дайте мені бутилку. Дайте похмелитись, курва. Ні, ок. А якщо кліпну, вона стане джином? Ні. Ні, не стане. Так, отже, я так зрозумів, що на Е тут треба взаємодіяти з речима за гранню. Хто ми, откуда ми, куди ми їдемо. До речі, мене це теж дуже цікавить. Откуда я, з ким я був, де мої друзі, з якими я бухав, чуваки, ви мене кинули в цьому поїзді. Шикарні други. Робота, да, мені зранку на роботу, а я тут в поїзді бухий, блін.
Так, окей, пішли. О, до речі, тепер знаю, що стоп-кран. Ні, не вийде. Ей! Оу, що за... О, походу, братани про мене згадали. Це ж мобільник? А, ні, не мобільник. Кур'єри! Ага, я працюю кур'єром. Окей, чудово, це мені допоможе. Я працюю кур'єром. А якщо трішки серйозніше, то... Двері сковані цеп'ю? Серйозно? Оу. Це, походу, машиніст як побачив, який я тут в хлам лежу, то, певно, налякався, що я йому щось зроблю. Взяв і закрив <laughs> ланцюгом двері. Окей, але ми не здаємось, ми розіб'ємо ці двері, цю несправедливість бісову. Але як? Бутилками? <laughs> Навряд чи. Трубою? Не знаю, якби ту трубу можна було якось витягнути, то можливо цілком, але... Але ні, навряд. Навряд, навряд, навряд. Отже, нам треба відчинити двері. Це наше головне на сьогодні. Так, побродивши туди-сюди, я знайшов відмичку, якою ми відімкнули замочок, і ми можемо проходити далі. Вау. На те, що я в хлам, у мене доволі... Ні, я таки в хлам. Мені вже навіть привиджуються велосипеди, котрі самі їдуть. Хоча, я гадаю, це просто хитається потяг, ну, це ж нормально. О, чудово. Походу, я був такий п'яний, що в мене вже провали в пам'яті. Я забув, як вийшов з того потягу. І ось я вже вдома. Не факт, що в себе вдома, але я вдома. І мені тепер потрібно знайти ліжко, або, може, перше туалет. Хоча, якщо це не мій дім, то яка різниця? Можна прямо тут. Мамочка, яка я мамочка? Я папочка скорше. Ні, тут точно не моя хата. Хоча... Може бути і моя. Why not? Так, але все ж нас хтось кликав, і ми прийдемо на допомогу. Нас покликали, ми прийдемо. Ні. Схоже, ми не прийдемо. Ось ми знову в цьому потязі. Мені здається, чи коли ми починали грати, була ніч. Зараз таке враження, що ми в якомусь... Йофанав. Хе-хе. Хм. Гаразд.
Ти ж дідько таке мале. Я знаю, що там? Чорти б тебе побрали. Та йди ти до біса. Що ти там робиш? Що там стало? Тебе, певно, мама шукає. Дідько, вона страшна. А ти що, я так думаю, що я все-таки розіб'ю цю проходняк цей на кілька серій, тому що мені стрьомно. Ну чо ти тут? Ну чо ти? Ну чувак, ну чо ти як баба, кінець то кінців. Так, окей, в описі до цієї гри писало прямо, що це є хоррор-квест. Отже, нам треба знайти якийсь квестовий предмет, котрим ми цю гівнючку відволічемо. Але який? От в чому питання? Може, нам треба скласти для неї велосипед? От ми маємо вже колесо, ми там маємо раму, походу. От маємо ще одне колесо, два колеса, то вже ровера. Правда? Правда? Правда. Правда. Але, мабуть, та, о, дійсно, рама, рама, колесо, колесо. А можна її зігнути, замість рами поставити. Окей, тьотю, я так вже поняв, що ти на мене вибігати не будеш, правда? Ти мене просто не хочеш пускати. Отже, мені треба зробити щось таке, щоби тебе відволікти. Або щоби змусити тебе відти вийти і пустити мене. А я так бачу, це в твої найближчі плани не входить, еге ж, тьотю? Тьотю, тьотю, тьотю. Ні, знаєте, окей. <laughs> Оце як вона вистрибнула, це було страшно. <laughs> Мушу зізнатись, молодці. Але от я тицяю тим на все. О, може лучше Чебурашка? Я был когда-то странной. Давай, шпівай. Відволічи її. Чувак. А тут мені завжди було цікаво, Чебурашка це взагалі хто? Це чувак, це чи чувіха? А біс його знає. Текс. Угу. Що ж, давайте пошукаємо щось, щоби тій чувісі було би інтересно, аби воно нас... О, м'ячик! М'ячик. М'ячик. Опа! Ага, о, во як! Ага, уже лівою кнопкою миші ми ще вміємо моргати, до речі. Треба буде на ній це спробувати. Можливо, вона хоче, аби ми з нею погралися м'ячиком. Чому б і ні? Тобто, що ще може бути цікаво дитині на тому світі, як не погратися з м'ячиком і з якимсь бомжем п'яним? Чи не так?
Давай, я тебе задобрю. Fuck. Отак, да, давай, бери. Маєш м'ячик. Наша Таня громко плачет. Уронила потусторонний мир мячик. Тихо, Танечка, не плачь. Я тебе боюсь. Курсач. Потрібно триматися від них подалі, окей, я теж так. Fuck. Чо ти... Ей, дітлахи, що тут бігаєте? Зараз вашу вчительку найду. Бігають вони тут, знаєш. Так, окей, тепер я, наскільки розумію, треба просто між ними пробігти. Чи щось таке, або може треба закрити очі і пройти? Ні, погана ідея. Погана ідея, хоча... Ні, погано. Таке погано. Треба між ними якось пробігти. Що ли? Знаєте, це мені нагадує такі старі олдфажні іграшки, пам'ятаєте, де треба було... Fuck, та воно ж само на мене побігло, дідько, ти... Fuck, перед самими дверима. Нагадує, це мені старі хардкорні ігри, пам'ятаєте ті Crash Bandicoot, де там в різні, о, пів, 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 ну ви зрозуміли, та, ну ви зрозуміли, звичайно. Ну от, оце мені теж таке нагадує, та от просто треба якось пробігти між тих пів, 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 аби воно тебе не зачепило, і я завжди так харився на тих довбаних рівнях, я це просто ненавидів. Ти чого на мене? Так, окей, я вшарив, цей чувак полюбе на нас побіжить, отже нам треба просто пробігти, просто сквозь нього. Спробувати треба. Отже, це все діло швидкості, я так зрозумів, але яка тут швидкість? Пішов нафіг! Де нахрен? Та йдіть нахрен! Я вже майже пройшов, я пройшов! Є! Отак от. Та, справді, краще їх закрити. А які? Оці от, а? А яким чином їх закрити? А біс його знає. Ой-йо. Мабуть, краще таки треба було їх закрити. Окей, давайте наступного разу будемо слухатись дорогого нашого радника. Чим-небудь зсередини, але чим? Стоп-краном? Та навряд. Фляжкою? Та ні. Теж не думаю.
Так, тут щось повинно бути таке, що ми не бачили. А просто ми їх чомусь навіть не можемо закрити, не можемо ні правою кнопкою миші, ні Е, нічим. От щось тут має бути недалеко, бо бачите, ми відходимо подалі і включається ролик. Неприємний ролик. Не те, щоб я не любив дітей, ні, ні в якому разі, але просто, розумієте, коли ті діти мертві <laughs> і бігають за мною, то це вже трошки інакше. А так то я люблю дітей, зазвичай. Так, мушу також відмітити таку маленьку деталь, що гра не має властивості зберігатися. <laughs> Тому мені таки доведеться її всю пройти сьогодні. І свої ігри без контрольних точок. Ненавиджу їх. Чорт, як нам далеко взагалі дає зайти гра від тих дверей? Бо я так розумію... Отам от є гітара, та окей, ми гітари би могли приперти ті двері. Шкода, звісно, гітара гарна, гарна штука, але все-таки. Що поробиш? О, ух ти. Книжкою приперти двері? А, ну, окей. Ой, книжку з препаратус, ні. Ок. Так, з гітари не канає, окей, ми це вже догнали. Тут би ліхтарик хоч якийсь, чувак, ну. Такий безпорадний Стоп. Кого чудо ми пройшли так далеко, і ми досі живі. А я, здається, вшарив трошки. Ми не помираємо, ті дітлахи нас не вбивають, ми просто, не знаю, відключаємось чи що. Тому що от тепер ми можемо пройти, тоді ми не могли пройти. Опа! Ключ. Ключ. А, ключ до тамтих дверей, та? Та, а з тими тоді що? Ну, логічно, що їх треба просто, ну, з'єднати, але чому ми їх не можемо з'єднати? Зсередини. Та ти що? Так. Ні, не виходить.
А якщо ми просто пройдемо далі? Не вийде. Чи ні, чи вийде? Та, вийшло. Окей, отже, нам не треба так аж нагально закривати ті двері. Нехай. Ой. Ми вже знаємо з початку гри. Оу. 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 Може, не варто? Що треба робити, коли б'ються п'яні сусіди? Ну, певно, дзвонити в міліцію, але не виходити і не йти туди, де щойно клацнув револьвер. По-моєму, він там таки клацнув. О, збереження. Гарненько. Ну, отже, нам таки не доведеться проходити цю гру за один раз. Як це аж просто бальзам на мою душу. На мене сьогодні вистачить. Напевно. Так, ну тут є люди! Агоу! Ой, ні, окей. Якийсь стрьомний. Діти ні, до дітей у нас тепер не той от. Ні, знаєте що, краще діти, ніж манекени оживші. Це мені змахує... Та ну до дупи. Ні, поверніть дітей! Поверніть дітей краще, народ. Ох, мати рідна. А, на них не можна дивитися, так? Окей. Ну це ми вже вшарили, як робиться, та? Треба дивитися під ноги, та? Та йди нафіг! Ага. Це як ангел з доктора, на них не можна дивитися, не кліпати, а тут, знаєте, тут навпаки. Та воно мені дивиться прямо в очі, що я можу зробити? Та йди наф. Що ти від мене хочеш? Окей. Знаєте, гадаю, вистачить на сьогодні. Ми знаємо, що довге відео ніхто не дивиться. Тому дякую вам за перегляд. Нафіг. Дякую вам за перегляд, ставте лайки. Ну, ви знаєте, що треба робити. Я вже розівчився це говорити. Дякую, що ви досі зі мною, за те, що переглянули це відео. Мені дуже приємно, що протягом цих 3 місяців комусь треба було ті відео взагалі. Тому очікуйте нових серій проходження потягу. Зацепила гра, справді, Кирилу дуже дякую за таку гарну пропозицію. Очікуйте наступних серій проходжень. Гадаю, це буде цікаво. А з вами був Гаммер, дякую.
Для мене добраніч, не знаю, що вам там, підберіть собі.